Ставок в селі Гречинці перебуває на балансі сільської ради. Ловити рибу на ньому може кожен мешканець, але тільки на вудку. Нещодавно місцеві рибалки вирішили спіймати більше і поставили кілька сіток.
Йшли через греблю, стару греблю ставка. На фоні куща побачив постать, спитав, хто ви і що тут робите, на що було сказано, а тобі що до того, і направлена в груди рушниця.
Після того, як двоє чоловіків забрали зброю в нападника, той втік. Та вже за кілька метрів мешканці побачили ще одного, який мав при собі багато патронів та рибацьку сітку. Небайдужі викликали на місце злочину поліцію. Тут почалося найцікавіше. Люди розповідають, поліцейські порушення не побачили.
Приїхали представники поліції, халатно до всього віднеслися, не задокументували фактів браконьєрства, віддали або залишили на місці сітки, поїхали. До речі, оці браконьєри були п'яні, що вони самі признали перед представниками поліції, але пізніше вони зробили експертизу і в їх крові алкоголю не виявлено. Тобто є така думка, що вони сфальсифікували цю експертизу.
Зі слів активістів, двоє браконьєрів своєї вини не визнавали, хоча й витягували в присутності поліції сітки.
Крім сітки в своєму наплічнику, знав, де сітка знаходиться та, що в воді, того що коли витягували з поліцейським по фамілії Вальковий сітку з ставка, він заліз в воду там на пропозицію і витягнув кілок, на якому кріпилась ця сітка.
Що ж до свого перебування на ставку, то чоловіки пояснювали це початком полювання, нібито йшли на ранковий літ дичини. Втім, як виявилося, в патронтажі одного із чоловіків набої були не на сезонну дичину.
В патронташі реально було зо три патрони, я прискіпливо не приглядався, все інше це були пулі. Про що поліцейський Ковальчук спитав власника патронташу, скільки років стажу мисливця в того. Той сказав, що 7 років. Він спитав, для чого пулі. Той каже, ну йду на качку. На питання, чи йдуть на качку з пулями, він опустив голову, і це питання без відповіді залишилось.
Зброю, якою був здійснений замах на вбивство, поліцейські вилучили, але вже за кілька годин повернули власнику.
Ті докази, які ми зібрали і, скажімо, як добропорядні громадяни передали в руки поліції, Ці докази от їхніми діями перестають бути взагалі доказами, оскільки ні сіток, ні зброї, ні боєприпасів, нічого цього на ранок вже в руках поліції не виявилось. Це все було віддано браконьєрам.
Підтримати людей приїхали декілька депутатів обласної ради від Всеукраїнського об'єднання «Свобода».
Звернулися громадяни з села Гречинці, що були неодноразові факти браконьєрства. Відповідали, на нашу думку, слідство не оперативно і не так швидко відреагувало. Тобто приїхали зараз до райвідділку, спілкувалися з начальником ГУН Нацполіції в Летичівському районі для того, щоб з'ясувати всі обставини справи і щоб вона була об'єктивно доведена, проведено розслідування.
Є певні ознаки того, що справу хочуть зам'яти. Також моральний аспект. Людині, які тикали зброю в груди, ця людина воювала в російсько-українській війні і не для того, щоб десь в тилу за багато тисяч кілометрів йому тикали зброєю в груди. Вони вирішили, бо бачать, що правопорушення. І отак відреагували працівники поліції. Вони просто взяли і от показали свою некомпетентність.
Як запевнив начальник Летичівського відділку поліції, тих, хто приїздив на виклик, чекатиме перевірка на відповідність законодавству. Якщо ж виявиться факт його порушення, до них буде застосовано дисциплінарні покарання.
Ми відреагуємо, проведемо службове розслідування, і винні працівники будуть притягнуті до відповідальності.
Максим Посполіта, Олександр Галян, новини телеканал TV7+.